Знаєте, багатьом людям легше жити так, як живуть, на самому мінімуму, на тих умовах, які є, які створилися. І навіть багато тих, хто раніше заробляв більше, зараз завдяки ситуації, які знаєте, впали на нижчий рівень і погоджуються з таким життям, тому що важче піднятися, важче пробувати нове, важче переходити на рівень вище. Знаєте, чомусь згадуються навіть ті люди, які живуть там, в тих краях, де тільки листком закривають інтимні органи і користуються знаряддями праці, які ми вже в цивілізованих країнах давно не використовуємо, але ж живуть і без мобілок, і без грошей, і без автомобілів живуть. Ну ми ж не в такому стані все-таки, мізки, звісно, краще. То чому все-таки не піднапрягтися і не хотіти жити краще?